Є одне місце з Писання, яке я хотів зачитати, і дві речі на основі цього сказати. Тому що насправді Слово Боже, як Біблія каже, має силу, да? І ми маємо можливість пороздумувати над ним і помолитися. Амінь. Діяння апостолів, 27 розділ, описує одну ситуацію, коли Павло їхав, вірніше плив в Рим, і з 21 вірша тут є пару речей, на основі яких я би хотів сказати. І оскільки вони довго були без їжі, то Павло, вставши серед них, сказав: «Усе ж таки треба було б, мужі, послухатись мене і не відпливати з Криту, і уникли б всіх бід і втрат. А тепер я закликаю вас підбадьоритись, тому що жодна душа з вас не загине, а тільки корабель. Бо постав переді мною цієї ночі ангел Бога, якому я належу і якому я служу, говорячи: не бійся, Павле, тобі належить стати перед кесарем, і ось дарував тобі Бог усіх, що пливуть з тобою. Отже, підбадьортесь, мужі, бо я вірю Богові, що буде так, як мені сказано. Нас повинно, ну і так далі. Ви знаєте, це місце Писання говорить, ну, контекст тої історії, яку ми тільки що зачитали, але я хочу в цьому контексті сказати дві речі на основі цих от моментів. Я думаю, що для кожної людини, особливо коли ми говоримо про віруючих людей, коли є якісь обставини, є якась неоприділеність, є щось, що, знаєте, то кажуть, зависає, затягується, немає якогось видимого розрішення, то для кожного з нас, як віруючих людей, є велике бажання отримати слово від Бога, правда? Тому що насправді, коли ми читаємо Біблію, коли ми бачимо, як Бог рухається, що Він говорить по відношенню до нас, до віруючих людей, то ми розуміємо, що віруюча людина, так само сьогодні було сказано і про церкву, це люди, які мають напрямок в своєму житті. Амінь. Вони знають, в кого вони повірили, сказав Павло, і вони знають, куди вони йдуть. І коли дивитися на історію християнства, то ми так само бачимо, що незалежно від того, які були політичні ситуації в той чи інший час церкви, вона завжди була ефективна, тому що вона не залежить від політичної ситуації, вона залежить від Бога. Амінь. Церква ніколи не мала залежати від економічної ситуації, вона залежала від Бога. І якщо ми, як лідери, як віруючі люди, будемо розуміти, що ми, як церква, продовжуємо існувати, і, знаєте, бо так само сьогодні пункти ті перечислялися, я так слухав їх і думаю, чи є щось, що би я міг додати собі, то, на чому я зловив себе, це такий момент, знаєте, очікування, хочеться розрішення вже. Я не знаю, як ви, але я себе ловлю на тому, що вже набридло затягування тої ситуації і хочеться розрішення вже, а воно не приходить.
І насправді ми знаємо, що Біблія каже, що в Бога є часи, в нього на все свій час. Нам би хотілося, як би нам хотілося, але Бог має свою мету. І якщо ми віримо, що Бог чує наші молитви, то маємо вірити, що Він і контролює ситуацію, яка відбувається в нашій державі. Як би це не виглядало нам на наш логічний розум, але Він її контролює. І якщо вона до сих пір не вирішилася так, як би ми хотіли, так, якби, знаєте, не то, що ми би хотіли, а як би було би і по справедливості, і по закону совісті, то все одно ми розуміємо, що Бог щось має, знаєте, свою мету, і вона ще не досягнута, і цей час, Божий час, ще не визрів. Але те, що ми, як церква, однозначно можемо цей час використовувати, це правда. І цей час, як я і раніше казав, і зараз повторююсь, що він не є тільки в цьому контексті, що я маю як церква молитись, щоб Господь приніс розрішення. Ну, напевно, все ж таки, в першу чергу я маю молитися, щоб, як сказано, пам'ятаєте, в Тимофія, а за царів, за тих, за тих, за тих, для чого? Щоб люди спасалися. Амінь. Тому наше покликання спасіння людей нікуди не забралося, ніякими політичними дебатами, ситуаціями, президентами і всім решта. Амінь. І що мені подобається в цій ситуації, яку я тільки що прочитав, це те, що на кораблі хаос, люди не знають, що з ними буде. В принципі, вони готові померти. Но приходить служитель Божий, і він каже: шановні, все буде нормально. І він приносить їм слово від Бога, він приносить їм віру, яка укріпила їхні серця. І я вірю, що ми, як церква, в цих обставинах маємо бути тими людьми, які вміють, можуть і мали би приносити цю віру, це підбадьорення зі Слова Божого, для того, щоб ті серця, які колихаються, отримали мир і продовжували йти в напрямку правильному. Амінь. Тому що є якісь такі теж, насправді, якийсь такий момент зависання, коли починаєш читати ті новини чи слухати, і дивишся, ага, на тих надіялися, тепер там цей, тих посунули, ті поділили, а ті не проявили дерзновіння, і починається вся ця каша. І потім думаєш, Господи, як це починаєш думати, то десь віра відсувається в сторону. Тому краще, знаєте, розвертатися сюди, і насправді ми як церква, нам треба молити, щоб Господь допомагав нам бути чутливими до цього часу, тому що якщо ми, скажімо, заглянемо от, дійсно історію пробуджень, і коли глянемо статистику, коли найбільше серце людини відкрите для чути, для слухання голосу Божого, то це є криза. Як би ми не хотіли того, як би ми не казали, знаєте, но людина найбільше відкрита для Бога, коли є момент неоприділеності, коли є момент кризи. І це один з найкращих моментів для церкви, для проповіді Євангелія, насправді. І якщо ми всі свої сили будемо кидати тільки на те, щоб, знаєте, Господь рішив цю ситуацію, то, напевно, ми можемо щось пропустити. Більш важливіше, чим розрішення політичної ситуації в нашій державі. Як ви думаєте?
Бо я вірю, що Господь, як сьогодні і співалося, як Біблія говорить, що Він все може і зробить. Він може розвернути на добро. Тільки в нашій уяві це добро завжди, знаєте, щоб було мирно, щоб все було класно, все було цей. Но його добро не наше добро. Його плани, щоб люди спасались. Амінь. І якщо йому треба щось, знаєте, затягнути якусь ситуацію в нашій державі, щоб серця людей ще більше розплавились, ну то він не буде це робити. Но ми, як церква, мусимо якби ці речі розуміти і бачити. Знаєте, в цьому місці списання так само, не знаю, яка причина, чому вони не їли їжу. Одна з них, можливо, все-таки на кораблі були віруючі люди, і вони постили. Бо є друга причина, що могли не їсти, тому що, знаєте, вже так їх там кидало, що вже було, знаєте, не до їжі. Но що сподобалося, Павло прийшов і сказав: шановні, візьміть і починайте їсти. Тобто є час для поста, є час для, знаєте, для їжі, є час для молитви, є час для прославлення і таке все решта. Знаєте, ще раз хочу підкреслити, що людина, яка прийшла в цей колектив, він прийшов зі словом від Бога. Він прийшов з чітким розумінням, що треба робити. Тому моя молитва, я би хотів, щоб ми молились за церкву, за народ Божий, щоб ми не пропускали, щоб ми бачили, що Господь хоче робити. Бо насправді люди можуть спасатися. Насправді люди можуть чути Бога. Щоб ми як церква молились за спасіння людей, щоб ми як церква молились за це слово, яке би Бог давав кожному з нас, в тому середовищі, де ми є, де нас Бог поставив, щоб це слово укріпляло серця людей. Амінь. Знаєте, і таке питання, яким би я би хотів так залишити вас, це коли ми читаємо це місце списання, питання би звучало такому характеру. Чи є в твоєму човні люди, спасіння яких залежить від тебе? Чи є у твоєму житті люди, чиїх спасіння залежить від тебе? Знаєте, це важливе питання для віруючих людей, бо насправді Біблія нам залишила покликання, да? Робіть учнями всі народи. І Павло каже, що Господь до нього проговорив, каже, що ті, хто є з тобою, вони спасуться. Я думаю, що кожного з нас в нашому оточенні є люди, але питання в тому, чи ми молимося за них і чи шукаємо можливості в ці часи говорити їм про Бога. Амінь. Тому що насправді їхнє спасіння залежить від того, чи будемо за них молитися, чи будемо їм говорити істину. А вже чи вони відкликнуться на цю істину, це буде їхній вибір. Амінь. Давайте встанемо.